Добрий день. Значить, сьогодні ми поговоримо стосовно десь предмету геометрії, тобто один із розділів математики. Ну, звісно, математика поділяється на алгебру і геометрію. Звичайно, все починаючи з першого по шостий клас, вивчають, звісно, математики, але там майже там ходять такі, е, так скажемо, теми стосовно, наприклад, відрізки, там квадрат, прямокутник, ну, тобто от саме такі вже фігури відомі вже, ви вже дійсно знаєте. І тому ви повинні вже пам'ятати саме такі основні речі. Але геометрія, звичайно, поділяється на планіметрію і стереометрію. Планіметрія це мається на увазі на площині, тобто от там, де ми на чому, от, наприклад, уявіть, що це у нас площина, так? А якщо от ми кажемо про стереометрію, це мається на увазі якийсь, так скажемо, об'єм. Тобто об'єм, звичайно, ну, скажімо, от, ставимо, що е, склянка це у нас е, має вигляд об'ємної фігури. Так? Також можна вважати, що чашка це також об'ємна фігура. Тобто це мається на увазі те, що відбувається саме в три Д. Так? Значить, що ми можемо, звичайно, сказати ще? Так? От, е, якщо, от, наприклад, взяти, да, от, гарний такий, от, скажімо так, приклад, да, от, якщо от відноситься до стереометрії, можна так вважати, що це, так скажемо, майже у просторі, тобто стереометрія в просторі. Да? От ми візьмемо шклянку, да, вона що ми бачимо? Ми бачимо, що? Що дуже нагадує майже циліндр, да? Але більше схоже на конус. Якщо ми проведемо так трошечки прямі, пряму, так, да, от, тобто дійдемо до точки перетину, то ми отримаємо, звісно, конус. Але це просто надрізаний конус, тобто мається на увазі, тому що тут має перша основа, тобто верхня основа і нижча основа, тобто мають коло. Якщо ми розглядаємо, наприклад, прямокутний паралелепіпед, це можна гарний такий приклад, якщо ви просто оглядаєте навколо вас, у вас дуже на щось нагадує, можливо, там прямокутний паралелепіпед, можливо, якась кубічна форма, можливо, там, ну, трошки інша така фігура. Саме найголовніше, подивіться уважніше на верх, да, і на низ, що у вас там, звичайно, нагадує. Якщо ви щось нагадує, то ви можете, звичайно, отримати таку фігуру у просторі. Тобто все, що нас навколо охвачує. Ну, а перед усім, як перейти до стереометрії, потрібно пройти декілька моментів стосовно планіметрії. Але поговоримо стосовно найпростіші такі геометричні фігури. Звичайно, Основні неозначувані фігури на площині – це у нас точка і пряма. Це у нас основні неозначувані фігури на площині. Властивості прямої кажуть, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того тільки одну. Ну от, наприклад, позначимо дві точки, так, і проведемо вільну пряму. Так. Тобто можна вічно позначати великою літерою точки, так скажемо, так? А якщо, от, наприклад, пряму ми хочемо сказати, да, ми можемо вважати, що це у нас пряма А Б. А якщо, от, наприклад, ще от альтернатива, то такими прописними буквами латинськими пряму А. Тобто можна сказати пряму А або можна сказати пряму А Б. Що, якщо прямі, що перетинаються, що це прямі, які мають спільну точку. Да, от якщо от на цьому малюнку проведемо дві перетинаючі прямі, то ми також формуємо у нас точку перетину, да, тобто точку О. Але якщо ми трошки наперед зайдемо, то це у нас нагадує, що вертикальні кути. Тобто мається на увазі, цей кут дорівнює цьому куту і цей кут дорівнює цьому куту. Так? Тобто вони між собою, так скажемо, однакові. Так? Якщо, от, наприклад, ми е, прикриємо лише частину, так, то ми можемо отримати дуже нагадуючи, так скажемо, суміжні кути. Бачите, от у нас суміжний кут, кут у нас виходить. Тобто не тільки можна вважати, що це у нас вертикальні кути, а ще мають два суміжні кута. Тобто можна сказати, що якщо от мова піде про суміжні кути, то сума всіх суміжних кутів, так, всіх, неважливо, скільки у вас променів, да, от прямих променів, неважливо. Але якщо у вас, вас от проведено прямі, да, то завжди отримуємо сто вісімдесят градусів. Завжди. Це сума е, всіх суміжних кутів. Неважливо, що у вас там буде проведено, скільки у вас променів. І тому завжди перевіряємо сто вісімдесят градусів. А там, якщо у вас, наприклад, більше, ніж сто вісімдесят градусів, то, мабуть, щось ви зробили не те, що потрібно. Тому потрібно завжди перевіряти. Сума всіх кутів завжди повинна бути сто вісімдесят градусів. І ніяк по-іншому. Це стосується, так скажемо, вертикальні і суміжні кути. Але ми до цього дійдемо трошки ближче. Тепер нам цікаво, що от є, існує, да, у нас пряма, які, яка проходить через дві точки. Да? От у нас перша точка, друга точка, позначаємо великими літерами А Б. А є, якщо стосується, наприклад, частина прямою обмеженими двома точками, да, то ми кажемо, що це відрізок, тобто це має обмеження. Тобто можна позначати великою літерою відрізок А Б. Якщо ми, наприклад, буде таке завдання На одному з завдань ен ем те, наприклад, у вас є відрізок А Б, да, на цьому відрізку позначено точку. Да, от ще ключовий момент. Якщо позначено точку, але м, тут немає більше мови, то що в нас середина, ще немає там середини, тому ми просто позначаємо де завгодно. Позначимо точку Ш. І у вас, наприклад, відомо, що А С нехай буде п'ять сантиметрів, Б С нехай три сантиметри. Да? Потрібно знайти, чому дорівнює А Б. Да? Для того, щоб порахувати, потрібно просто запам'ятати лише загальний такий вигляд. А Б дорівнює А С додати Б С. Можна також нам приписати інакше. С А додати С Б. Це одне і те саме, тому що букви головне, ну, якщо ви так випадково е, представляти. Але окрім того, е, окрім теми вектори, от там переставляти, поміняти букви місцями, звичайно, не можна, тому що ми можемо отримати різні можливі різні значення. Тому тут ми взагалі можете просто от сказати, що А Б додати Б С, або С А додати С Б. Ну і потім після того ми нижче підставляємо потрібну суму. п'ять додати три, Б виходить вісім сантиметрів. Якщо у вас, наприклад, вісім сантиметрів, да, тут у нас нам потрібно знайти, да, то ми від більшого відрізка віднімаємо ось відоме число і отримаємо потрібний вам відрізок. Це стосується, якщо мова піде, наприклад, що точка розташована, да, то ми розташуємо як завгодно. Але якщо у вас, да, існує конкретний відрізок, да, і мова йде, що точка середина, да, от вважається, що оця точка А, М, Б, то нам відомо, наприклад, А М дорівнює два сантиметри. Да? І кажуть, що точка М середина відрізка А Б. От коли мова піде середина, то, звісно, цей відрізок дорівнює цьому відрізку. І тому ми можемо сміливо написати А Б дорівнює два А М. Або два помножити на два буде чотири сантиметри. Якщо, наприклад, у вас великий відрізок чотири сантиметри, але кажуть, що М середина відрізка, то А М ви можете таким чином А М дорівнює А Б поділити на піл. Оце, так скажемо, базові такі елементи, які потрібно слід знати. Якщо, тобто, якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка А Б, то відрізок А Б дорівнює сумі відрізка А Б і Б С. Те, що я вам тільки що вам хвилину тому вам вже показала. Якщо у вас точка С є середина, то ми вважаємо, що цей відрізок дорівнює цьому відрізку. Тому от ми можемо просто сміливо написати, якщо у вас А М відомо, то можна просто помножити одразу на два. Це такі базові такі елементи, які слід просто знати і пам'ятати. І вони дуже знадобляться саме на ен ем те. Промінь – це частина прямої, обмежена однією точкою. Промінь виглядає от таким от чином. От так. Тобто немає кінця, так скажемо. Це називається однієї точки. Допов-, доповняльні промені – це промені, що мають спільний початок і лежать на одній прямій. Тобто доповняльні промені мають на увазі таким чином. От, нехай буде А, Б, нехай буде А, С. Так от, оце у нас початок, да? А оце вже доповняльні промені, тобто А, Б і А, С доповняльні промені, так можна назвати. От, значить, А, точка А має спільний початок. Тобто, якщо у вас є початок, да, то ми проведемо, так скажемо, з обох сторін трошечки такий промінь. І тому, от бачите, от має, немає кінця. І це називається у нас промінь. Звичайно, існує такий термін, як кут. Да? Кути у нас бувають е, прямі, гострі, туп-, тупі і розгорнуті. Існує постійне значення. Якщо у вас прямий кут, да, то ми завжди позначаємо цією символом. Це у нас має завжди дев'яносто градусів.